Сьогодні готуємо хрусткі картопляні пиріжки. Ця хрустка рум'яна скоринка і ніжна начинка всередині. В миску вливаємо сто двадцять мілілітрів води, сімдесят мілілітрів олії, пів чайної ложки солі та пів чайної ложки цукру. Перемішуємо тридцять секунд. Далі всипаємо двісті п'ятдесят грамів борошна. Замішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. Тісто має вийти м'яке, еластичне та не липнути до рук. Припиляємо килимок борошном, відщипуємо кульку діаметром чотири сантиметри та розкочуємо прямокутник товщиною один міліметр. На край прямокутника викладаємо дві-три столові ложки начинки. В мене це товчена картопля і смажена цибуля. Ви ж можете додати ще смажені гриби, смажений гарбуз у спеціях або горохове пюре, те, що вам подобається. Викладаємо начинку, загортаємо в рулет та защіпуємо з усіх країв. Смажимо пиріжки на олії з двох сторін по три хвилини до рум'яної скоринки. Приготуйте обов'язково. Всім смачного і до зустрічі на каналі! Хоча для мене ніякі суші не зрівняються з нашими українськими голубцями. Апетитний м'ясний фарш, загорнутий в соковите капустяне листя, а завдяки духмяним спеціям, овочевій заправці та томатному соусі смак голубців яскравий та пряний, а колір надзвичайно привабливий. Капусту у мене два кілограми зачищаємо від кочеришки, відкладаємо у велику ємність, в мене чавун, заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та проварюємо десять хвилин, в залежності від сорту капусти, триста грамів моркви та триста грамів цибулі. Пів склянки рису варимо до напівготовності.
Цибулю ріжемо кубиками, моркву натираємо на терці, смажимо на олії або смальці до готовності. Фарш свинячий пів кіло. В миску викладаємо фарш, рис та половину засмажки, іншу половину поки відставляємо. Дві чайні ложки солі, чайну ложку сушеного меленого чеснику або інші ваші улюблені спеції. Все добре вимішуємо. Далі відділяємо листя від качана та зрізаємо тверді жилки. На дно чавуна викладаємо листя капусти. Викладаємо начинку на лист, спочатку загортуємо рулетом, а потім пальцем загортуємо краї листя всередину. Голубці, загорнені таким способом, не розваляться, жоден голубець не розвариться. І так робимо з усім листям. Якщо край надто довгий, можна його трішки підрізати, залишивши десь сантиметри три. І ось так всередину загортуємо, і все. Голубчик буде гарно тримати свою форму. Викладаємо їх щільно у чавун, а тепер зверху кладемо засмажку, ту, яка в нас залишилась. Робимо заливку. Для заливки п'ятсот грамів кетчупу або томатного соусу та п'ятсот мілілітрів води. Добре розмішуємо і акуратно заливаємо голубці. Ставимо на вогонь, доводимо до кипіння і варимо одну годину. Залежить від сорту капусти. Якщо капуста твердих сортів, варимо півтори години до м'якості капусти. Ось і все. Справжня смакота. Приготуйте обов'язково. Всім смачного і до зустрічі на каналі. Без цього смаколика не обходилося жодне свято. Їх подавали на весілля, хрестини, Великдень, Різдво, іменини, на храм в селі, Покрову. Налисників пекли багато. Для начинки зазвичай використовували домашній кисломолочний сир з родзинками або перетертий з цукром мак.
Готові накручені з начинкою налисники закладали в горщик, поливали зверху розтопленим маслом зі сметаною і ставили пропарюватися в піч. Від того налисники ставали ще соковитішими і ароматними. Давайте поринемо у спогади дитинства і приготуємо наш улюблений смаколик. В миску вливаємо два яйця, столову ложку цукру, дві столові ложки олії, збиваємо вінчиком тридцять секунд, вливаємо чотириста мілілітрів молока. Теж все збиваємо і всипаємо сто п'ятдесят грамів крохмалю. Ретельно все збиваємо, щоб не було грудочок. Тісто вийде рідким, так і має бути. Далі починаємо смажити млинчики. Розігріваємо пательню, капаємо краплю масла, вливаємо одну третину тіста з черпачка, третину черпачка. Багато не треба, щоб млинчики були тоненькими. І буквально по п'ять-сім секунд з кожної сторони смажимо. Ось які виходять рум'яні, вони гарні. Тісто також періодично помішуємо, щоб не осідав на дно крохмаль. Млинчики смажаться дуже швидко. Все, млинці посмажили, вони вийшли тоненькі, еластичні, не рвуться, рум'яні. Тепер будемо готувати начинку. Для начинки я взяла двісті грамів кисломолочного сиру, одне яйце, сто п'ятдесят грамів цукру. Цукру можете взяти і менше. Ми любимо солодкі, тому взяли багато цукру. Перемішуємо спочатку ложкою, а потім перебиваю погружним блендером. Ось має вийти така пастоподібна маса.
Якщо хочете, щоб начинка була густою, то покладіть менше цукру або просто цукор з кисломолочним сиром, без яйця. І всипаю жменю родзинок. Ви ж можете додати свої улюблені сухофрукти. Ще в мене була макова начинка, і я теж покладу млинці. Викладаю ложкою начинку на край налисника і загортаю звичайним способом. Ви ж можете загорнути своїм улюбленим способом. Розрізаю пополам і викладаю млинчики в скляну форму. Ось так щільненько виклала і декілька зроблю з маковою начинкою. Все, млинчиків накрутила. Тепер буду готувати заливку для налисників. Для цього в миску кладу дві столові ложки сметани, вливаю п'ятдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла і всипаю одну столову ложку цукру. Це перемішую. І тепер цією заливкою змащую поверху налисники, так, щоб вони повністю покрили. Ось так. Гарненько змастила і тепер ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Все, пройшло тридцять хвилин, смаколик дитинства готовий. Готуємо картопляну ковбасу за старовинним сільським рецептом. Це смак дитинства та справжньої домашньої кухні. Картопляна ковбаса зі шкварками та шматочками м'яса, хрустка скоринка, ніжна всередині, ароматні шкварки та соковиті шматочки м'яса. Кілограм картоплі та пів цибулини натираємо на дрібній терці. Ріжемо кубиками двісті грамів сальних обрізків, та триста грамів курячого філе або будь-якого іншого м'яса. Смажимо сало, нарізаємо кубиками двісті грамів цибулі, стоплюємо з сала жир, далі додаємо туди м'ясо та цибулю, чайну ложку солі та столову ложку приправи до м'яса або фарша і смажимо п'ять-сім хвилин до готовності цибулі та м'яса. Готову начинку перекладаємо до картоплі. Всипаємо дві чайні ложки солі, столову ложку приправи до фаршу або м'яса, два яйця та столову ложку сметани або сто мілілітрів молока. Гарно все вимішуємо і начинка готова. Далі будемо начиняти кишки. У мене чотири кишки по шістдесят сантиметрів. Можна скористатися насадкою для ковбас або відрізати горлишко від пляшки. Зав'язуємо на кінці кишку та ложкою накладаємо начинку. Важливий момент – не заповнювати кишку щільно, десь на одну третю або одну четверту, щоб кишка не лопнула при варінні та запіканні. Зав'язуємо інший кінець. Викладаємо ковбаси в киплячу воду та варимо на маленькому вогні двадцять хвилин. Деко застеляємо пергаментом, змащуємо смальцем та викладаємо ковбаси, проштиркуємо по всій поверхні зубочисткою і ставимо в духовку випікатися спочатку на двадцять хвилин, потім дістаємо, перевертаємо і ставимо ще раз на двадцять хвилин. Смачна, ситна та ароматна, має неповторний смак та дуже проста в приготуванні. Старовинний рецепт, дешеві інгредієнти та неймовірний смак. Приготуйте. Беремо чашку, у мене об'єм чашки триста мілілітрів, але це не важливо, головне, щоб це була одна й та сама чашка. Відміряємо три чашки борошна без гірки. Ту ж саму чашку, одне яйце, тридцять мілілітрів олії, чайну ложку солі, збиваємо двадцять секунд виделкою і доливаємо доверху теплої води. Перемішуємо, робимо ямку в борошні і виливаємо туди яєчну суміш. Вимішуємо тісто спочатку ложкою, а потім руками. На початку може здатися, що тісто занадто туге, але не хвилюйтеся, так і має бути.
Воно буде не липнути до рук. Тепер беремо пакет, кладемо його в пакет та залишаємо відпочивати на одну годину. А поки тісто відпочиває, готуємо начинку. До товченої картоплі додаємо засмажку з цибулі, перемішуємо. Можна додати також смажені гриби. Пройшла одна година, дістаємо тісто і ось тепер з ним можна працювати. Воно зовсім помінялося, стало м'яке, дуже еластичне. Відщіпуємо третину тіста. Зверніть увагу, нічого я ніде не підсипаю, не припилюю, просто руками скочуємо його в ковбаску діаметром три сантиметри. І відрізаємо шайбочки товщиною півтора сантиметра. Розкочуємо кружечки товщиною один міліметр. Ось, тісто гарно розкочується, не липне до поверхні, не липне до рук, нічого не потрібно підсипати, з ним дуже легко працювати. І ліпимо варенички улюбленим для вас способом. Спочатку розкачую такі кружечки, а потім ліплю вареники. І так само роблю з останнім тістом. Поки ліплю вареники, ставлю воду на плиту, довожу до кипіння, викладаю туди вареники і коли вареники спливуть, варю їх три хвилини. Для засмажки сало нарізати маленькими кубиками і смажити на сковороді, доки не витопиться жир і не утворяться шкварки. Поливаємо шкварками вареники, накриваємо тарілкою, струшуємо гарненько. Ось і все. Традиційна смачна українська страва готова. Приготуйте обов'язково за цим рецептом, порадуйте свої. Я вам гарантую, цей рецепт млинців стане вашим фаворитом. Ви більше не захочете готувати ні за яким іншим рецептом. Записуйте, зберігайте та передавайте у спадок цей рецепт. Він настільки вдалий, що перший млинець вийде ідеальним. Тісто не підгорає, дуже швидко смажиться. Млинець виходить ніжний, рум'яний, тоненький, не рветься, а в поєднанні з соковитою начинкою, ну це просто шедевр.
В миску вливаємо п'ятсот мілілітрів молока, чотири яйця, чотири столові ложки борошна та одну столову ложку крохмалю, пів чайної ложки солі та п'ятдесят мілілітрів олії. Гарно збиваємо тісто вінчиком, щоб не було грудочок. Смажимо млинці на олії з двох сторін буквально по двадцять-тридцять секунд. Не забувайте також помішувати періодично тісто, щоб крохмаль не осідав на дно миски. Ось, буквально двадцять секунд і перевертаємо. Подивіться, який він гарний. Які вони красиві, рум'яні, тоненькі, ніжні такі. Ммм, які красені, а які вони ароматні. Їх уже можна їсти. Готуємо начинку. шістсот грамів фаршу у мене свинячий та дві середні цибулини. Цибулю ріжемо кубиками, смажимо на олії дві хвилини до м'якості. Далі додаємо фарш, сіль, ваші улюблені спеції та дві столові ложки кетчупу. Перемішуємо та смажимо ще п'ять-шість хвилин. І тепер викладаємо начинку на млинець та загортуємо вашим улюбленим способом. Ну ось і все. Все дуже швидко та просто, а виходить неймовірно смачно. Зберігайте цей рецепт, готуйте обов'язково. Всім смачного і до зустрічі на каналі! Якщо ви вмієте готувати сирники, ви вмієте готувати все. Зберігайте рецепт ідеальних сирників. двісті грамів кисломолочного сиру, одне яйце, столову ложку цукру, дрібка солі, столова ложка борошна. Гарно все перетираємо ложкою, можна збити погружним блендером.
Руки змащуємо олією, руками формуємо кульки, викладаємо їх у борошно. Потім кожну кульку обвалюємо в борошні і формуємо сирник. Смажимо на олії з двох сторін по дві хвилини. Всім смачного і до зустрічі на каналі! Існує понад сім десятків складених і описаних рецептів червоного борщу. Найскладнішим та найдорожчим вважається борщ київський. Бульйон для нього варять з трьох видів м'яса – яловичини, баранини та свинини. А крім обов'язкових складників, додають натуральний хлібний квас. Томатна ж заправка з'явилася в українському борщі лише в кінці дев'ятнадцятого на початку двадцятого століття, коли в Україні остаточно прижилися американські помідори. А до того закислювачами для борщу слугували сироватка, кисле молоко, кисла капуста, ягоди або незрілі яблука. Також борщ готували на буряковому квасі, його розбавляли водою, суміш заливали в глиняний горщик або чавунець і доводили до кипіння. В окріп клали нарізаний буряк, капусту, моркву і інші овочі і ставили горщик у піч. Зварений борщ солили і заправляли. На Чернігівщині готують борщ з грибними вушками і називають його переяславським. На Житомирщині борщ має два різновиди – поліський з вяленими в'юнами і грибами та коростенський на сухофруктах. На Галичині в давнину борщ готували дуже рідким, картоплю в нього не додавали, заправляли засмажкою. Щоб надати кислинки, присмачували вишневим або яблучним соком. На честь українського борщу було названо невелике місто Борщів, розташоване в Тернопільщині. Щоосені воно стає центром фестивалю борщі, «Борщ їв». З борщем пов'язано багато повір'їв. Наприклад, вважалося, що з парою від борщу відлітає душа небіжчика, тому він є традиційною стравою на українських поминках. У С Ш А є борщовий пояс. В околицях Нью-Йорка існує місцевість, яку заселили євреї-ашкенази. Це вихідці зі слов'янських країн, які привезли з собою рецепт борщу. Поділіться в коментарях, а який рецепт вашого фірмового борщу? У кожної господині, мабуть, є свій фірмовий борщ. Навіть якщо дати однакові складники, все одно у кожної господині вийде свій борщ по-різному.
Борщ – це не просто страва, а символ української кухні, який завоював серця гурманів по всьому світу і має багато історій і традицій. Всім смачного і до зустрічі на каналі!